Батьки, молоді батьки, молодих дітей, які навіть не жили за совка, абсолютно вони ж мовчки, жодного опору такій радянській практиці.
А який опір? Скоро табель, скоро будуть тематичні підставити оцінки.
Ну, взагалі, хоча б сказати, сказати фе якесь хоча б.
Розумієте, європейська культура, європейська цивілізація ґрунтується принаймні на двох цінностях – це свобода і закон. В даному випадку ми говоримо про свободу. Українці, покоління післявоєнного, якщо хочете, ну просто останніх сімдесятих років, вісімдесятих, вони ж не, не знають. Ми не знаємо, що таке свобода. Ми не вміємо це цінувати. Свободу цінують, коли її втрачаєш, насправді. Ми поки що були в такому постійно патерналістському е, суспільстві, де нами постійно керували. Якщо говорити про угоду з В'єтнамом, там, чи, чи О С В, е, е, там про ядерне роззброєння, ну всім ж було до лампочки, насправді. І суспільство останні двадцять років українцям так само до лампочки. Що взагалі відбувається з країною?
Що є Росії радянської е,
Тобто, можна я
Абсолютно.
долампочковості.
До лампочки ось така і нерозуміння принципів, і нецінування свободи.
запитаю, тобто, Ігоре, а ви, ви вважаєте, що суспільству буде навіть комфортно повернутися в цю теплу ванну, лягти назад?
Ну, розумієте, коли за тебе все вирішують, коли тобі дають рознарядки, ну, звичайно, це, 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 це звичка.
Угу.
Я, і напевно, що для багатьох людей це більш комфортно, ніж змагатися, ніж конкурувати.
Дивіться, оскільки Олександр, ваш візаві, каже, що це швидше російська практика, ніж радянська, я зараз хочу вам трошки поопонувати.
Подписание договоров.
Так, а я вам по-іншому. От подивіться, дискусія довкола реінкарнації Сталіна як автора перемоги, так, вона в Росії пройшла дуже жорстко. І фактично, крім лоббі Лужкова, навіть партія влади, так, Єдина Росія, партнери партії регіонів е, е, протестують проти цієї реінкарнації. В нас же, от як і показала попередня студія, в буквальному розумінні семимильними кроками йде відродження Сталіна. От ваш колега е, Ігор Лосів, так, в Радіо Свобода так прокоментував ці процеси, а я попрошу потім коментар на коментар.
Цей великий ідеологічний поворот від українського до совєтського потрібен новій владі з кількох причин. По-перше, треба догодити найбільш реакційній, патологічно українофобській частині свого електорату, адже обіцяних щедрих пенсій і зарплат поки що немає, невідомо коли буде і чи буде взагалі. А відродження в Україні сталінської історіографії у фінансовому відношенні великих видатків не вимагає. По-друге, такий штучний ренесанс сталінщини в освіті, навіювання сталінських історичних догматів у підручниках історії – це спроба викопати глибокий ментальний рівчак між українцями і європейцями. По-третє, нинішній владі дуже хочеться засвідчити свою цілковиту лояльність до кремлівського пана, в державі якого Сталіна називають у підручниках успішним менеджером. Радіо Свобода, двадцять восьме нуль четверте дві тисячі десяте. Ігор Лосєв, доцент, кандидат філософських наук, публіцист.
Отже, Ігор Лосів каже, по-перше, по-друге, по-третє, чому повертається радянська сталінська схема в Україну? А ви можете сказати ще свої причини, чому саме Україна вибрана як плацдарм, єдиний на планеті Земля, для пропаганди і відродження Сталіна і сталінізму?
Ну, я бы сказал, удобный момент, я согласен с Игорем в последнем его цитате, то, что это искусственно вносится, что это, э, можно сказать, такое лакейское отношение к России нынешнего руководства Украины.
А хіба є замовлення російського керівництва на відродження Сталіна?
Естественно, на мой взгляд, эта фигура достается из таких э, шкаф, которые нельзя было вообще открывать, и вносится для того, чтобы разделить, э, разделить население Украины, разделить по, по возрасту, uh-huh. То есть старшее поколение в Восточной Украине, а также поднять, возможно поднять, то, что было сказано предыдущими гостями, рейтинг коммунистической партии. Ведь не секрет, что украинская, украинская коммунистическая партия – это фактически такой сателлит российской. Поэтому и когда идет вот такая противоречивая фигура, вносится в, в общество, оно разделяется. И власть на это, власть же не говорит, что хорошо. Власть просто на это закрыла глаза. Это провокация. Провокация, которая Российской Федерации, на мой взгляд, выгодна, что произошло именно разделение не только внутри общества, но и разделение желательно территориально по отношению.
А росіяни не бояться, що це навпаки змобілізує суспільство? Може ж бути протилежний ефект?
Ми щойно дивилися цифри опитування Разумкова, вони показують, що Схід, центр, Захід України всі проти СНУ.
Просто вони можуть налякати суспільство цим.
Я думаю, что просчитали, не знаю, могут ошибаться, не могут, я думаю, вряд ли. Первоначально хочет, опять же, быстрые шаги Путина, все сделать быстро и войти в экономику Украины быстро. В том, что пока, возвращаясь к парадам, общество Укра- Украины чуть-чуть приглушено, оно контужено, я так сказал, будто. И оно не может адекватно найти реакцию на те шаги, которые сейчас делает власть. Второй момент, это они наверняка просчитали, что мобилизировать общество сейчас такого одного лидера нету, который сможет мобилизировать все общество. Ведь если мы... За...
Ну добре, але і для цього Сталін потрібен, щоб, <laughs> якщо є такі...
А, ну это в кануне победы, это самый удобный момент внести такую конфликтную фигуру и посмотреть. Ну, фактически, я бы сказал, что сейчас мы выступаем такими э, подопытными наших российских друзей.
Україна дуже складна країна. Ви розумієте, що не тільки різними мовами розмовляють на Сході і Заході, а святкують різні, різні свята.
Інші різні, зовсім різні традиції. І, власне, тут є оця приглушеність, да, певна контузія пов'язана з цим вибором, з виборами. І коли ми отримали...
Ігоре, а можна, я зараз апелюю до вас, але і Сталін – це об'єднавча фігура, тобто він винищував українців і на Заході, а на Сході ще більше.
Ні, абсолютно. Ні, абсолютно ні. Ну, ви розумієте, це є, це, це, дуже, це дуже важлива тема.
Тобто це жертви.
Про це треба говорити і філь, і документальних фільмах, і на різних історичних, зовсім не в ефірі. Я думаю, що повинна бути цивілізована наукова розмова академічна. Попрацювали по УПА, принаймні, розумієте, дуже важко апелювати, хоча є багато ще людей, котрі хочуть апелювати до УПА, як до злочинців, але це вже щоразу важче, тому що є і архіви, є дослідження.
Так чому все-таки зараз саме сталінізм повертається в Україну?
Є, я вам скажу, просто, тому що це є такий мілітарний символ. Історія радянська базувалася переважно на мілітарних, на перемогах, там переважно на якихось особистостях. І дуже важко сьогодні комуністам і всім цим, я не знаю, як <laughs> сказати,
Лівим.
це не ліві, це, це просто реваншисти такі, реваншисти, навіть радянські, такому в самому гіршому розумінні слова реваншисти, на, говорити про радя, якийсь радянський народ як переможець. Дуже легко апелювати до якоїсь особи. Так само в українській історії ми так само апелюємо до особистостей, до Бандери, Петлюри. І ось, власне, сьогодні відбулося таке політичне протистояння цінності. І герої одні сьогодні намагають бути, домінувати над героями України, котрі ми п'ять років намагалися зробити реальними героями, котрі, котрих сприймає суспільство.
Я дополню. Такую тезу скажу, что чем труднее будет нынешнему руководству Украины управлять страной, и тем более обществом, тем чаще они будут обращаться за советом, за помощью к нашим друзьям. Что они?
Тобто тим більше буде радянських символів втягнуто в Україну, чи що?
Ні. Ні, ну про друзів, про друзів. Якщо про друзів сказати, Сталін, Сталін, я б не, я не погоджуюся з тезою, що це якийсь там російський проєкт, промовція Сталіна.
Ну, в кавычках.
Сталін, насправді, це є певний, знову ж, символ, котрий єднає все, всю, всю територію радянську. І насправді, єднає в лапках, так, тому що, тому що от ця країна, вони, більшість україн, громадян цих країн пострадянських, вони себе все рівно асоціюють з тим народом, котрий переміг фашизм, котрий справді героїчно боровся і котрий е, не, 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 не піддався цій навалі.
Ну, єднає в лапках теж, тобто трупами, мільйонами.
І Сталін тут виринає як лідер, ватажок, як такий ефективний полководець, хоча ми знаємо ціну всьому цьому полководчеству. І розумієте, тут історія інша. Тут, наприклад, якщо подивитися на ту ж саму Грузію. От Грузія маленька країна, сьогодні дуже відома. І там дуже, теж дуже довга е, дискусія щодо Сталіна, щодо його пам'ятників в Горі, тому що грузини вважають, і е, його земляки дуже цінують його. Але насправді в грузинській історії дуже мало справді таких героїв, оцих національних героїв, від цариці Тамар до, до, до Сталіна нікого ж не було.
При цьому там все радянське решта не приходить разом з тим Сталіном, що там є маленький музей.
Але, але Саакашвілі дуже важко було переконати своїх грузинів, щоб вони не...